На день народження собі влаштував феєричне шоу, пішов особисто в військкомат, коли вже зрозумів, що треба йти, пройшов медкомісію один день, і я вже, як вірно сказати, солдат десантно-штурмових військ. А при розподілі мене просто вчасно, мені доля підкинула людину, яка запропонувала посаду оператора в моєму батальйоні 421-му.
Потрапив у військо, так скажемо, спонтанно, не ховаючись від служби в армії. Я розумів, що рано чи пізно кожен має служити, але, так сказати, що біг поперед батьків в пекло, такого не було.
Я розумів, що в нас з ним приблизно однакові інтереси по житті. Тобто ми в минулому житті дуже багато працювали руками, ми вміємо паять, нам цікаво це все. І знову таки я розумів, що ну, бля, краще цього бату я йому ще нічого запропонувати не можу. І хотілося б його в нашу велику родину побратимів, в розвідку, де він чудово, до речі, приписався і непогано себе почуває. Плюси – це набагато веселіше. Мінуси – іноді переживаєш. Дуже переживаєш, як він там на позиції, чи коли деяка критична ситуація, ти віриш йому, але тим не менше, як старший брат, ти завжди паришся, типу, все ли там хорошо, ну, ти знаєш, що він вивезе, але нервничати тобі це не заважає.
Безпосередньо веселіше, коли на ППД, коли відпочиваєш після виїзду з позицій. Так, безпосередньо хвилююся, не, ну, тобто у нас різні часи виїзду на позиції. Буває, пересікаємось саме в один час, знаходимося на позиціях, але на різних. Але ж хвилююся все одно, коли він виїжджає, коли він заїжджає, безпосередньо, коли якась біда происходить саме на його позиції, чи обстріл, чи ще якась біда, тобто хвилююся завжди. Але все одно як-ніяк веселіше разом. Ну і саме адаптація, як для мене, проходила простіше, тому що я вже прийшов, так скажемо, в родину, яка вже, так скажемо, відома. Було мені відомо, що тут і як робиться, тобто я розумів, куди я йду і що від мене буде требуватися безпосередньо. Тобто я знав, що від мене будуть требувати, і я знав, що мені треба робити. Сам момент адаптації пройшов, ну, як на мене, набагато легше, чим якби прийшов от просто в невідому сім'ю.
Війна з висоти виглядає дуже цікаво. Кожного разу, ну, в нашому випадку саме з Мавіка це як відеогра. Тобто ти бачиш, то твоя мета знайти і знищити. Більшою частиною навіть, да, війна з висоти виглядає як відеоігра. Знайшов, знищив, крапка. Все. Щоб навчитись літати впевнено на Мавіку, я думаю, потрібно А що, ну, не на рівні АС, звісно, без проблем. Да, для цього потрібно хоча б, ну, тижні три вивчитися, нальоту робити, постійно ганять. Для базових розумінь того, що відбувається, для базових навичок, я думаю, день-два і можемо вперед-вперед пускати. Знову таки, як людина, яка іноді допомагає навчати. Мій перший досвід на мавіках був дуже екстраординарний, тому що, знову таки, я вчився, я багато нальотував до цього, але коли ти піднімаєш борт на бойових завданнях, це вже геть зовсім інше. Ти стаєш максимально зосередженим, тобі стає максимально потрібно, вся увага має сконцентруватися. І коли від ці відчуття ловиш, ти, ну, дуже незвично стає. Особливо, коли, як, знову таки, як мій найперший виліт було, це було відбивання штурму. Русня заходила в село, і ми мали постійно вести розвідку, дивитися, де вони, що вони, як вони, і допомагати хлопцям з FPV, показувати, де вони, щоб відбити той штурм. До речі, успішно відбили. Достатньо. А потім воно все зайшло в практику, вже стало навіть спокійніше.
Мій перший досвід безпосередньо польоту на Мавіка — це була Харківщина, це був мій перший бойовий вихід після навчання на Позовці. Було досить таки напружено, тому що, ну, переживав. Бо хоч поруч були опитні пілоти, але все одно, ну, тобто це ж, знову ж таки, процитую брата, це не просто так літати десь тут в цивільному житті. Це безпосередньо в тебе є бойова задача, яку ти маєш виконувати. Але досить таки був веселий виліт, тріумфальний, тому що спочатку було напружено, але знайшовши в одній з посадок підерський бліндаж, хлопці його досить ефективно розібрали, дуже швиденько, тобто, ну, саме перший досвід був досить запоминаючий. Тобто я саме перший свій виліт не забуду, це уж точно.
Типовий день на позиції, він виглядає по-різному кожного разу, кожного дня, кожної секунди, кожної хвилини. Війна не може бути стабільною і стаціонарною. Кожного дня щось новеньке, щось.
Тобто погані погодні умови для виліту. Це дуже накладно, тому що важко працювати, важко і самим дроном, але треба, треба, треба. Знову ж таки, які ситуації бувають критичні, коли знаходиш тих самих підерів, їм нічого не можемо там моментами зробити, бо через погодні умови, чи вони ребами давлять, проче, починаєш це хвилюватись, переживати.
Це пригода. О, один день на бойових — це пригода. О, можу так описати, більше ніяк інакше. Важливість злагодження роботи мавіків з FPV і артою, мабуть, максимальна.
Вони працюють в рандомний момент. Тобто ми знаходимо ціль, арта сходу підключається до цього процесу. Знову ж таки, важливо давати їм стабільну картинку.
Бо, ну, без наших очей їм важко працювати. Тобто вони працюють, але враховуючи умови рельєфу, вони не завжди можуть спостерігати, куди вони саме влучили. Тобто і завдяки, так скажемо, нашим очам, що підрозділи FPV, що підрозділи артилерії, вони безпосередньо працюють набагато ефективніше.
Один втупняк і підер виживе. Якщо підер вижив, то ми зря прожили цей день. Підер вижити не должен, підери должны остатися в той землі, куди прийшли. І все, коротко і ясно.
Коли я бачу ворожі позиції, саме коли їх знаходжу під час польоту, розвідки, то безпосередньо з'являється шалене бажання, щоб хлопці вийшли і в'їбати максимально ефективно, максимально швидко. Знову ж таки, нерідко, коли ти помічаєш одного підера, він забігає на позицію, по ній прилітає, і цим, сука, оленям просто щастить, і їх звідти виходить четверо-п'ятеро, і ти розумієш, що там просто кодло було, і якби трошки краще було влучання, чи чуть, так скажемо, мощніше був би БК, щоб засипало той самий бліндаж, підвал чи ще щось, то там би вони всі залишились. Бо потім починається ця біганина по посадкам, за ними ловити їх, шукати. Тобто зараз зеленка, досить таки в зеленці важко їх знаходити, тому що, ну, коли трава по коліна і вище, вони навіть в полі просто стають незамітними. Тобто їх знайти це досить треба певно мати увагу, бо в зелені важко з ними працювати.
Ай-яй-яй. Знайшовши позицію підера, я відчуваю задоволення. Не дарма день прожитий, не дарма я витратив свій час на навчання, на всю роботу, що провели до цього, не дарма це все було зроблено. Більше подобається, звичайно, коли підери розлітаються на запчасті, то да. А так, виключно задоволення. Ми приносимо користь, це вже добре, ми вже не дарма прожили своє життя. От коли в'їбем підера, просто ейфорія. Божечки, я б те кіно кожного дня дивився, кожної хвилинки дивився, як оті ублюдки розлітаються на запчасті, як їх взривною волною уносить назад в їхню рашку. Ой, я не можу це словами описати, це шикарні емоції, просто шикарні емоції. Я б цих мразій просто на запчасті розривав. Я все, дякую.
Коли в'їбали підара, це досить такі великі емоції, тому що дійсно, так скажем, не дарма працювали, не дарма їх знаходили. Недавно був випадок, коли тройка підарів перебігала по полю, але вони, сука, коли треба, вони біжать як сайгаки. І просто вони біжать дійсно, чим та FPV-шки. Коли затрьохсотили у нас одного, влучили, то у нас раділи всі. І безпосередньо чергові наші, і екіпажі FPV, і екіпажі мавіків, ну безпосередньо всі, блядь, раділи цьому, що їх влучили. Тому що потім вже за тим 300-м вибігли двоє ціленьких і провели просто нас у бліндаж, там, де їх було більше 6 осіб, це точно.
Кабум.
Тобто їх там сукупчення було досить таки велике. Там були два бліндажа, з'єднані окопчиком, але їх там була тьма, і потім по ним почали вже ми працювати, так скажемо,
Кабум. Кабум.
в повному обсязі. Позивні для дронів вигадуємо досить таки рідко, тому що саме дрони є деякі, які знайомі мені вже навіть з навчання мого, коли проходив курс ВОЗу для оператора безпілотних систем. Але дуже рідко трапляється таке, що один дрон досить довго живе. Тобто мало таких варіантів. Але трапляється інколи. Дрон би після повернення сказав би, що я більше в ту хуйню повертатись не буду.
Я говорю, що Діма, матюки по-любому, блядь.
Тому що, ну, дійсно, враховуючи, з якою метою були виготовлені ці дрони, саме пророблені, вони не розраховані для того, що робимо ми з ними. Тому що, ну, дійсно, як би це грубо не звучало, ми їх катуємо. Коли сильний вітер, розумію, там книжка пише 12-14 метрів і все, виліт заборонено. Але коли ми літаємо з вітром 20 і більше метрів поривами, дрон той нестабільно, мало того, що він не летить стабільно, тобто з ним важко керувати.
Отак стоїть.
Те, що він повертається, гріються і мотори, гріється сам дрон, батки ті гріються, теж вони ж і через це швидше виходять з ладу. Тобто дрон би просто сказав, я в цю хуйню більше не повернуся і все. Вам треба, йдіть самі.
Да. Там матюки, но найбільш таке лагідне, от дрон би після прольоту прилетів би і спитав мене, за що? За що мені все это? Ми дуже багато з ними проводимо маніпуляції, саме доробок, до модернізації, називаємо це так. Якби він міг говорити, я думаю, він би дуже ругався і питав би за що. Да.
Буквально вчора ж була ситуація, коли я повертаюся, з-за того, що летів проти вітра, пропи перегрілися, я перелітаю через посадочку, щоб до своєї позиції летіти. У мене тільки хуяк, ошибка є це. І дрон просто впав. Трава вище коліна. Я просто знаю, де він впав, я туди вийшов на точку, я його знайти не можу. Просто трава вище коліна, він так впав в траву, все, його не видно. Ну, тобто, то добре, що ще, так скажемо, вистачало батки, що він був забінжений, що просто включив звуковий сигнал і просто по звуку вийшов і знайшов, де він саме лежить.
Людині з цивільного життя, та дуже просто можна пояснити всю нашу ситуацію. Ну, без очей ти нічого не побачиш. Кожен твій виліт – це очі, це ситуаційна обізнаність. Мавік – це зброя перемоги і ніяк інакше. Без тебе не працює далі система. Отак. Вся система не зможе працювати без очей, без розвідки, без розуміння ситуації, без адаптації. Все заключається на одному Мавікі. Це все саме от іде зв'язка саме на Мавіку, тому що він приймає участь безпосередньо саме на полі бою. Не в тилах, не дальніки. Це Мавік, Мавік, Мавік.
Ну, тут просто приклади можна приносити багато, але один із таких найгрубіших, можна сказати, що якщо я вчасно не замічу підара чи їхню групу, і вони підтягнуться ближче, то наступний дрон, який вилітає, може прилетіти в його будинок.
Хлопці, час вагатися вже минув. Приходьте, навчимо і полетіли. Знайти і знищити. 4, 2, 1. Ставте лайки.
Ну, тут додати щось важко, але дійсно, вагатися часу вже немає. Треба вставати і навчатись працювати далі, тому що чим довше ти сидиш там, тим ближче вони до тебе. Тобто набиратись треба мужності, сили, розуміння, йти і працювати.
Час настав. От, нажми на секунду, да.
Да, час настався. <laughs>
От, типу, знаєш це вираження, от, типу, от коли надо буде, тоді піду. Надо, уже надо, надо вже вчора, пацани.
Уже.
Коли настане час, я піду, настав час, надо, гайда, поїхали.
Ми вас ждемо ще позавчора.
Да. Дрони рятували по-різному багато разів. І в небі рятували, коли, для прикладу, наш звичайний елемент роботи – це коригування артилерії, мінометки. І коли ти стоїш, тримаєш дрон в певному положенні, щоб хлопці бачили, куди вони влучили, буквально перед тобою пролітає мінометний снаряд, і ти починаєш з гумором в загальні чати розповідати, як це відбувається, і що це таке, і що так робити не можна. І ти починаєш витягувати, маневрувати, тому що ти розумієш, що в будь-який момент дрон впаде, ти осліпне трошки вся розвідка, не хотілося б таких ситуацій. Під обстрілами саме вибігати по дрон, ні, нам це заборонено, нам сказали, що дрони дронами, але таких, як ми, більше нема. Тому ми працюємо пріоритетно на порятування життя. О, їх багато, там щодня такі моменти, я більшу частину пам'ятаю. Прорив штурма російських штурмовиків БМП в 20 метрах від твого бліндажу. Допомога в порятунку хлопців, які потрапили в біду. Ми 3 кілометри несли їх на ночвах, двох трьохсотих, одного дуже сильного трьохсотого, іншого легкого. Несли, допомагали з евакуацією, надавали першу допомогу. То в тебе рука, на рука, перед тобою людина стікає. В тебе руки отак в крові, а ти стоїш, питаєшся там все зробити, щоб чотенько, щоб красиво, все як учили. Назначення командиром екіпажа. Дуже багато елементів, я навіть, ну, приходьте, я вам покажу, розкажу. Отак скажу. Більше по-іншому не можу, бо дуже багато ярких моментів в нашій службі. Служба огонь. Подписывайтесь, ставьте лайки. <laughs> Да, підписуйтесь на канал, Хаскі там всегда. <laughs> Підписуйтесь, ставте лайки, долучайтесь до зборів.
Найяскравіші моменти служби – це мій перший бойовий вихід. Знову ж таки, коли проводили евакуацію побратима пораненого, це теж, ну, відклалося так на підкорки мозку, що навряд чи коли в житті забудеш. Саме коли знаходив перші бліндажі пі***ські, коли перші їхні розйоби були, тобто ці емоції, ця радість, що, блядь, влучили, дійсно знайшли прям вчасно.
Перший адреналін.
Тобто саме от початок служби, він запам'ятовується дуже, дуже, дуже добре. А далі воно таке все йде, ну, блядь, кожен день майже пам'ятаєш. Тобто, як не крути, але всі події, які відбуваються, ти їх запам'ятовуєш от і до.
Найбільше вони заважають просто логістиці нам доїхати до позиції, саме оптоволоконний дрон. Вони піднімають ці дрони для патрулювання місць, де часто переїжджають наші машини. Саме тільки для них, тому що наші реби не можуть їх подавити. Полювати на техніку вони вже особо не полюють, вони полюють саме на от машини, на логістику. Якщо вони перебивають нам логістику, нам важче працювати. Найбільше, що мене турбує в оптоволокні, що воно дуже капітально загрязняє наші поля, і реально ми один раз лисичку врятували, то що в неї намоталась на ножки, вона не могла нічого на лапки зробити. Оце біда, отут прям біда. А саме, ну, якщо назвати їх більш небезпечними, ніж звичайні дрони, я не назву.
Доводиться ставати все далі і далі від своїх позицій, все більше і більше йти до них, тому що, ну, водії теж не безкінечні, транспорт теж не безкінечний, і втрачати його по якійсь глупості, щоб проїхати на ті 100-500 метрів далі, це теж безглуздо. Але ж саме їхня проблема в тому, що на них немає ніякого подавлення. Тобто ти їх або збиваєш сам, або робиш їм кінець зв'язку, як ми неодноразово було, коли йдемо, падає перед тобою оптоволокно, ти на нього підлітаєш, йому кінець зв'язку робиш, чи перериваєш його, і все, дрон втрачає керування, втрачає картинку, він безпосередньо десь падає.
Ти покажи, що таке кінець зв'язку. І все, і він там падає. Це цей прикалується постійно, це побачив.
Але ж, я ж кажу, ну, неодноразово вже було, що недавно виходили, в мене прямо перед очима падає це оптоволокно, я недовго думаючи, перевірив небо вільне, вибіг, кінець зв'язку зробив і назад в посадку. Тому що я розумію, що я пробіг 10 метрів, зробив кінець зв'язку, а можливо цим комусь врятував життя.
А там їх пиздец, поняв, реально от такими хомутами просто пиздец, по всім полям розмазані.
Там в мене є фотки, там де поле всипане просто, воно ще так сонце падало красиво, воно отак от прямо так просто в рисочку все поле всіяне цим волокном.
Поле в соплях, пиздец.
З гумором у нас дуже добре в підрозділі, без гумору тут зовсім ніяк, тому що, просто кажучи, фляга засвистить, якщо сидіти унилим куском лайна. Краще будь веселою какашкою. От. Але гумор – це все. Ну, без гумору ніяк, навіть спілкуючись безпосередньо з черговими при виконанні своєї роботи, гумор присутній завжди, тому що з ним, так скажемо, краще приймається будь-яка ситуація.
Трошки гумору, трошки того. Ми трохи забуваємо взагалі те, чим ми займаємось. Ми спокійно собі з комфортом робимо свою роботу, не зважаючи на якісь думки, які можуть потім прийти. Гумор то святе. В побратимах я дуже ціную от саме здатність адаптації. Саме здатність адаптації, як швидко знаходиться вихід з будь-якої ситуації. Я ще не зустрічав жодної проблемної ситуації, з якої б ми не розрулили це питання. Це дуже надихає, дуже додає їм ціни в моїх очах, скажімо так. І підтримує морально-бойовий дух, тому що ти знаєш, що хлопці за спиною не пальцем роблені, спокійніше навіть якось на душі працювати.
В побратимах ціную те, що, незважаючи, що б не відбувалося, так скажемо, на ППД, при бойовому виході всі працюють злагоджено, незважаючи на якісь мілкі там сварки поміж собою чи ще якісь недоговорки, але саме безпосередньо при виконанні роботи всі працюють як положено, як чіткий відпрацьований механізм, незважаючи зовсім ні на що. Ну і знову ж таки є досить таки високий рівень довіри, що знаєш, що якщо ти лягаєш спати, то ти знаєш, що тебе в будь-якому випадку прикриють, щоб там не траплялося. Ну, важливо, щоб не вигоріти, важливо розуміти, де ти знаходишся, що ти робиш і для чого ти це робиш. Тому що якщо ти не розумієш, для чого саме ти тут знаходишся і для чого саме виконується твоя робота, то, ну, я думаю, вигорання наступить дуже швидко. Але з розумінням, що ти знаходишся на завданні, що ти допомагаєш безпосередньо тій самій піхоті, тій самій арті, тим самим півішникам знаходити і уражати цього підара, то, ну, це трошки також мотивує, якщо бути чесним. Тому що, щоб не вигоріти, краще, коли є можливість відпочивати, коли треба працювати, треба працювати.
Хочеш не вигоріть при службі, та все просто, пам'ятай, навіщо ти сюди прийшов, і що ти робиш, і заради чого ти це все робиш. Одна твоя помилка, один твій занепад настроєм, занепад відволікання від основної роботи до чогось більш дрібного, це можливість підарам пройти далі, можливість підарам стати сильнішими за тебе, а ми цього не можемо дозволити. У нас немає права на помилку. До речі, моментів, коли б хотілося здатися, мабуть, жодного разу не було. Ми якось більш мотивовані сюди прийшли. Ну, тобто, ми вже розуміємо, що здаватися нема куди. Ми прийшли виконувати роботу. Якщо жопа, будемо вирулювати з жопи. Здаватися не наш формат. І добавити я не можу нічого туди більше.
Бажання здатися, ну, такого навіть і в думках не було, тому що, розумієш, як мінімум, просто якщо для себе подумати, якщо ти зробиш ось цей, так скажемо, подлий поступок, ти здасися, то рано чи пізно вони прийдуть до тебе додому. Ти розумієш, що в тебе сім'я, діти, рідні, друзі, тобто, які зараз знаходяться в цивільному житті, вони також працюють, у кожному по-своєму своя важка робота, але знову ж таки здаватися не наш коньок, не наш формат. Ми сюди прийшли, ми розуміємо, що від нас...
Добав. Ми єбнуті. О, все.
Да, тут кожен по-своєму трішки їбнутий, всі сібанцої як кукарача. Так що я ж кажу, ну, здаватися не наш коньок. Тобто навіть такої думки не було, щоб от зараз все кинувся, здався, розвернувся, пішов. Ні, такого не було.
А ситуація була.
Так що це не з такими питаннями нас не турбувати, да.
Не до нас. <laughs>
Тобто мотивація йде саме тому, що ти розумієш, що за твоєю спиною твоя родина, твої рідні, близькі, яким ти бажаєш всього найкращого тільки, і ти допомагаєш, так скажемо, своєю роботою допомагаєш, щоб у них саме ця стабільність більш-менш спокійного життя, вона так далі і тривала.
Поки існує русня, ми не зможемо спокійно жити. Тому здаватися нам нема куди і коли. Крапка.
Надихає далі рухатись те, що за моєю спиною, за моїми плечима знаходиться моя родина, мої близькі, друзі, знайомі, тобто їхнє цивільне життя. Розумію, що завдяки їхній роботі багато чого і нам полегшить, ті самі волонтери, збори. Ну, воно це все важливо. Завдяки їхній роботі працює і наша логістика, тому що є що підвозити, є саме можливість чим підвести. Тобто багато що, так скажемо, лежить на плечах цивільних. І їхнє, так скажемо, життя і робота теж дуже важливі.
О, що може надихати Хаскі? Хаскі надихає тільки, мабуть, його родина. Найбільше родина розгружає, надихає, змушує рухатись, змушує навчатись, розвиватись. Тільки родина, тільки тили. Тільки ті, хто стоїть за нами, ніхто окрім нас.